Green parks, charming villas that seem to tell you their own stories. Each corner of our town invites
Сьогодні на четвертому форумі, який вже є традиційний в нашій громаді, організатором, натхненником цього форуму є Центр професійного розвитку. Дуже пишаюся, що підтримує нас влада в особі Андрія Богдановича. Пишаюся, що завжди є високі гості, які розуміють, що ми піднімаємо проблему вчителя, ми популяризуємо професію педагога. Сьогодні тематика стосується вузько, вона стосується вивчення іноземних мов в нашій громаді. Будемо говорити про вчителів, як вони сьогодні відновляться, які методики застосовують, інновації, буду ділитися досвідом. До нашого форуму люб'язно долучилися Львівська британська школа, до нашого форуму долучилася Ковельський ліцей з поглибленим вивченням іноземних мов. Ми маємо представників Дрогобицького державного педагогічного університету, а також наших найближчих сусідів з ліцею імені Богдана Лепкого і маємо з Бориславської громади представника вчительської спільноти. Успіхів всім бажаю, бажаю справді мовного відновлення, адже ми сьогодні всі свідомо розуміємо, що вивчення іноземної мови – це є ключ до спілкування, ключ в Європу.
Люди прийшли з різних шкіл, з різних навчальних закладів, спілкуються, діляться досвідом, розказують про проблеми. Для нас це завжди цікаво, пізнавально і повчально, бо ми завжди зацікавлені в тому, щоб у нас в освіті був порядок, щоб наша освіта була взірцева, щоб вона розвивалася, і для цього ми приділяємо велику увагу в частині капітальних вкладень, в частині поточних видатків, в частині просто банальної уваги до вчителів, до людей, які стали на цю ниву, творчу ниву, в ниву виховання наших дітей. І ми хочемо, щоб наші діти виростали справжніми українцями. І тут не випадково, що в Трускавецькій громаді, напевно, одній з небагатьох якби, по Україні, в Львівській області точно, ну, зокрема в Трускавці, утеплені всі школи, утеплені всі садки, десь близько 80% класів мають мультимедійну техніку. Ми вклали великий капіталовкладення у харчоблоки, в їдальні. Тобто це кожна школа, кожен клас, всі діти, починаючи з початкової школи, діти, які потребують якісного харчування, вони його отримують. І це коштує дуже багато. Але знову ж таки, це не є ціна питання, на які ми будемо економити. Здоров'я наших дітей, побут наших вчителів, спокій наших батьків – це пріоритетні питання для всіх нас.
Ви знаєте, дуже гарну традицію започаткувала директор комунальної установи розвитку педагогічних працівників, Центру розвитку педагогічних працівників Трускавецької міської ради. І це вже форум четверте проводиться щороку. Вони обирають нову тему, яку розкривають впродовж форуму. Цього року цей форум є за участю усіх педагогів іноземної мови, англійська, німецька. І ви знаєте, дуже приємно, тому що це є робота зі спільнотами Трускавецької громади. І, власне, кожен вчитель може і має можливість для обміну думок, обміну ідей, десь запозичити щось, впровадити щось нове, чимось поділитися. Це є живе спілкування педагогів по певних напрямках.
Це є зібрання спільноти викладачів, студентів і учнів, і вчителів іноземних мов. Це свято для Трускавця. Сьогодні кожен вчитель в Трускавці може показати свої креативні знання і показати, як він себе поводить на уроці. А на уроці він показує дуже великий спектр своїх методів, своїх тих навичок, якими він ділиться своїми учнями. Хочу сказати, що про даний форум я вчора говорила перед експертами, оскільки наша спеціальність польсько-англійська зараз акредитується в університеті, і наголошувала, що проблеми власне методів, які використовуються в новій українській школі, буде сьогодні впродовж цілого дня на форумі. І про цей форум вже почули і в Києві, і в Запоріжжі, і я думаю, що такі заходи будуть набувати такого більш всеукраїнського і міжнародного статусу.